Хоча Білогірський район один з найвіддаленіших від обласного центру, за кількістю багатодітних матерів, що проживають на території краю, він входить у число лідерів. Так зазначив заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Галищук, який завітав на Білогірщину, аби привітати та передати посвідчення про присвоєння звання «Мати-героїня» тим, хто народив і виховав не менше п'яти дітей.
Сьогодні та місія, яка випала за дорученням президента України Віктора Федоровича Януковича, голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи, провести приємну місію, вручити більше як сто двадцяти мати-героїням на Білогірщині, які ми провели сьогодні вручення спільно з головою районної державної адміністрації Олександром Петровичем Мельничуком.
Високі нагороди білогірчанкам заступник губернатора передав разом з головою Білогірської райдержадміністрації Олександром Мельничуком. У кожної жінки, яка сьогодні отримала звання «Мати-героїня», за плечима довга життєва дорога, свій багаж радостей та розчарувань. Та вони посміхаються і запевняють, найбільше щастя на землі – пізнати диво материнства.
Дуже рада цьому, яке я дуже довго ждала. Дуже довго. А як уже оформили документи, то ждала з дня на день, з дня на день. Не могла дождатися цього.
Я плакати хочу, що ж значить? Радію дітьми всім, а дуже діти добрі в мене всі.
А скільки дітей народили?
Шестеро. Двоє було, то ще двоє не всиновлені, було восьмеро. А одно вмерло в шістнадцять, а п'ятеро всі виросли, всі щасливі, всі добрі. Ну, спасибо всім, велике щастя, добре, що згадали, не забули.
Таїса Заєць чимало поневірянь натерпілася у житті. Самотужки ставила на ноги п'ятеро дітей, та все ж дала для них щасливий квиток у життя.
Та спасибо велике за нагороду. Було тяжко, бо без чоловіка. Та й, але якось повитягала їх всіх в люди. Та й таке, а що я можу більш сказати?
Дочка Таїси Іванівни не менш схвильована цією подією.
Нас було п'ятеро, батько загинув. Мені прийшлося в колгоспі працювати і самому піднімати дітей. Всі діти здобули вищу освіту. Єдине пам'ятаю, що мама постійно була в праці, постійно, це такий трудоголік великий. По суті, діти виросли такими самими, як хвилююся. Мама менше хвилюється, як я.
Урочистості відбулися у Білогірській та Ямпільській селищних та Хорошівській сільській радах. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.